Ще були до дві тисячі двадцятого року такі штами грипу, що страшніше за ковід дев'ятнадцять. Ну, завжди від грипу помирали люди з побічними якимись хворобами. Але чому ж раніше не розводили таку паніку? Да? Чому ніхто про це нічого не казав? Чому ніколи статистику про смерті від грипу офіційно не оприлюднював? Раніше, в інші роки. Завжди ж люди помирали від грипу. А ви згадайте, що було в дві тисячі двадцятому році. Новини кожен ранок з чого починалися? Кожна там стрічка новин і так далі, заголовки там, померло стільки, в Італії померло стільки, там, в Іспанії ще там стільки, значить, в Україні там стільки, і потім в кожному місті померло стільки. Ну це ж зрозуміло, що нами маніпулювали. Я одразу почав про це писати. За це нас от називали там конспірологами, там, як тільки не називали. Ну а зараз от пройшло розслідування.